Вперше в Рогатині на площі Роксолани відбулися відкриті літературні читання Шевченкового слова, приурочені до двісті першої річниці від дня народження Кобзаря. Шевченко – наша душа, наша мудрість і його творчість – це заповіт усім нам, тим, хто береже, шанує і збагачує рідну мову.
Відкриті літературні читання – це арт-захід, який вперше проводиться на Рогатинщині. І, власне, ми хотіли провести його з метою, щоб розширити межі традиційних святкувань Шевченкових днів, залучивши при цьому масово молодь і громадськість не тільки міста, але й району. Для того, щоб популяризувати творчість великого поета і прославляти велике українське літературне слово. Звичайно, ми і цим хочемо ще ставити основу для інтелектуального, духовного та творчого розвитку нашої молоді. І дуже відрадно те, що сьогодні ви вже могли бачити, участь у цьому флешмобі беруть не лише учні, не лише молоді люди, але й люди і середнього, і навіть старшого віку. І це дуже тішить. Ми надіємося, що, власне, об'єднання зусиль всіх поколінь, різних поколінь, дасть нам поштовх до нових ідей і стане хорошим наглядним прикладом у вихованні нашої молоді.
У заході взяли участь міський голова Володимир Гусак, представники молодіжних громадських організацій району «Молода Українка», «Молода просвіта», учні шкіл, активна молодь району, а також усі бажаючі мешканці Рогатина. Наймолодшому декламатору виповнилося п'ять років, а найстаршому понад сорок. Твори великого генія читало близько півсотні охочих.
Я прийшла сюди, тому що я поезія Шевченка має для мене велике значення. Я вважаю, що він є великим пророком. В його поезіях ми можемо знайти багато значимого для нас. Ми бачимо, як і минуле, як теперішнє, як і майбутнє. За допомогою його віршів ми надихаємося, ми маємо стимул, ми можемо йти до перемоги.
Галина Богун, Любов Галько, Андрій Васьків. Новини телеканал РАІ.